Отче, від імені всієї нашої парафії, з нагоди свого дня народження прийміть від нас вітання і побажання щастя, міцного здоров'я, сімейного благополуччя і Божого благословення вам і вашій родині. А в дарунок від нас і від всіх аніматорів, старих і молодих, <laughs> пісня.
Тут сьогодні у цей час із днем народження вітаєм вас, Молодь Скали, молодь Скали, вас привітати сюди прийшли. Молодь Скали, молодь Скали, вас привітати сюди прийшли. Холод на дворі і люта зима, не перешкода усі це зна. Молодь Скали, молодь Скали, в ваших науках духовно зросли. Молодь Скали, молодь Скали, в ваших науках духовно зросли. Спільними кроками дружно разом, з вами йдемо ми усі за Христом. Вдячні ми вам, вдячні ми вам, що вже будуємо разом храм. Вдячні ми вам, вдячні ми вам, що вже будуємо разом храм. Будьте здорові усе життя, в церкві робіть ви нові відкриття. Інтерактив, інтерактив, творить в серцях нам усім позитив. Інтерактив, інтерактив, творить в серцях нам усім позитив. Рейтинги сайту постійно зроста, завдяки вам ми усі процвіта. Каже YouTube, каже YouTube, що тут міцний не один уже шлюб. Каже YouTube, каже YouTube, що тут міцний не один уже шлюб. Ось рік за роком ідуть дітлахи, в ім'я Христа це малі вояки. Ви духівник, ви духівник, і від спокуси ви наш рятівник. Ви духівник, ви духівник, і від спокуси ви наш рятівник. Відповідь дуже на все це проста, ваша мета є прослава.
Христа. Многая літ, многая літ, в щасті і мирі ви довго живіть. Многая літ, многая літ, в щасті і мирі ви довго живіть.
Вас вітаємо нашої парафії владику.
Гарно. На костелі, на костелі на годиннику грає дванадцята година, і ми так гарно встигли почати в одинадцятій службу і завершити всі привітання в дванадцятій, щоб ніхто не змерз. Щиро дякую вам за привітання, за зацінення роботи. І пам'ятайте таку науку коротеньку, що все, що ви віддасте своїй сім'ї, своїм рідним, буде постійно даватися чути якимись проблемами, якимись хворобами. Все, що ви віддасте на Боже через церкву, через час Бозі, все вам повернеться вашим же ж сім'ям, здоров'ям і величезним благословенням. Перевірено на собі. Тому нехай Господь Бог благословить вас, дорогі. І вибачте за помилку, якою минулого року, якої минулого року допустився. А це помилка, коли я сказав, що дуже багато часу приділяю парафії, дуже мало сім'ї, дітям. Почав багато приділяти часу. І цілий рік мав купу проблем. Коли я зрозумів це, повністю знову ж таки віддався на парафію, на прославу Божу. І тому і кажу вам, чим більше ви віддасте від себе вашого здоров'я для своєї парафії, яку ми разом тут творимо для себе, для своїх дітей, для один одного в любові вишколюємо себе, Господь Бог воздасть нам, що в цьому житті, а обов'язково проведе до Царства Небесного. Так як вже вони похвалилися, то хочу сказати, що ми мали кільканадцять нових аніматорів, так? Тобто сьомеро аніматорів ми мали попередніх, і протягом цієї зими, протягом канікул ми не мали часу на відпочинок. Адже кожен день був зайнятий вишколом нових аніматорів, яких ви тут бачите, що є одна дівчинка, але вона, напевно, що захворіла, або десь їй не вийшло. Відповідно, вони будуть мати екзамен.
всього того, що вони напрацювали, і будуть працювати з вашими дітьми. Ось це є мої апостоли. Подивіться на них, так? Мої апостоли. То є апостоли мої парафіальна рада, економічна рада. А ви всі, які прямуєте за тим словом, яке хочеться вам подати, готуючись, є учні. Тому не зрадьмо Христа, будьмо в одній єдиній команді, бо недаремно в українській казці є про щуку, про лебедя і про рака, які кожен в свою сторону тягнули. Тільки коли ми будемо в одній упряжці на прославу Господа Бога мчати, заради спасіння душ молоді, дітей, Господь Бог нас усіх винагородить. Щиро дякую вам для, за таке креативне привітання. Хай Господь кожного з вас благословить. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай сходить на кожного з вас і перебуває з вами, щоби вас спасти і подарувати колись радість раю, а за земного життя, сімейного благополуччя і любові на віки вічні. Амінь. Всім нам, нашій спільноті, нашій живій парафії, нашій молоді, нехай Господь сотворить многая і благая літа. Благословення Господнє, нехай сходить на кожного і хай буде многих і благих. Нехай Господь благословить кожного з нашими життя, постаралися, дякую, що з нами. Нехай благословить кожного з вас. Во ім'я Отця і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! Поки ще колядки співаються, нову радість. Хай Господь благословить. З Богом.